Доброго дня, мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. Кажуть, що я, крім волонтерки і блогерства, нічим не займаюсь, хочу от розповісти про свій робочий день. Сьогодні заїхав на один підрозділ, на другий, зібрав хлопців, відвіз їх в лікарню на планові обстеження, це флюорографія, гастроентеролог, ендоскопія, е, аналізи крові, вони зараз там здають. Один хлопець попросився здати кров на станції переливання. От я його привіз, зараз тут сижу, чекаю, поки він здає. А потім забираю хлопців, везу по підрозділам, заїжджаю на інші підрозділи, забираю, привожу в лікарню, лікую. В общем, займаюся своїми прямими обов'язками. Це не враховуючи трьохсотих, які в нас є періодично, і евакуації, контролю за ними. От. Цієї роботи теж багато. Дякую за увагу. Бажаю за потрібне відзвітувати, чим я займаюся. Дякую.